Вітаю! На сторінці Мебельгрое. Пропоную вашій увазі кутовий диван «Монарх» від українського виробника торговельної марки ВудЛайн. Загальний розмір дивану від краю до краю два метри сорок чотири сантиметри і у глибину диван займає один метр сорок сім сантиметрів. До комплекту цього дивану входить три великі подушки та дві маленькі. Цей диван виготовлено в тканині Greta від постачальника Textoria, і на диван можливо обрати будь-який інший колір з палетки. На подушках дивану знімні чохли для зручності у догляді. В цьому дивані широкий та функціональний підлокітник. В одному підлокітнику є три шухлядки для зберігання дрібничок та невеличка ніша. Декоративні накладки виготовлені з матеріалу ем де еф, колір венге темний. Задню спинку дивану продовжує прямокутна подушка на кутовій частині дивану, так як кутова частина не розкладається. В іншому підлокітнику велика та містка ніша для зберігання дрібничок. В кутовій частині дивану є короб для зберігання білизни. Диван легко розкладається, принцип розкладання називається єврокнижка. Для того, щоб його розкласти, знизу трішки підіймаємо посадочне місце та видвигаємо його вперед. Другий короб для зберігання білизни. І штовхаємо задню стінку. При розкладанні дивану від основної стіни квартири залишається невеличка захисна планка. Отримуємо спальне місце один метр сорок сім сантиметрів на два метри. Наповнення дивану: пружинний блок, повсть, пінополіуретан та синтепон. Навантаження на одне спальне місце до ста двадцяти кілограмів. Також на цей диван можливо обрати будь-яку іншу тканину, яка представлена у нас в салоні. А я бажаю вам гарного дня, та чекаю вас у нас у гостях. До зустрічі!